Академія української преси, вона створена в двотисячному році на базі Центру вільної преси, який був створений в дев'яносто п'ятому році, і, і та і інша інституція створені українськими та німецькими журналістами та медіадослідниками. Е, Займаємося, в основному займалися освітою журналістів, проводимо десь по п'ятдесят, мабуть, десь сорок-п'ятдесят семінарів на рік для журналістів. М, Раніше багато працювали з прес-секретарями, е, видали біля ста найменувань літератури навчальної для журналістів, дуже багато перекладів, в основному німецької, е, підручників, за якими зараз от вчаться журналісти, провідних німецьких е, професорів. Е, Крім того, е, займаємося е, моніторингом, причому строгими методами, е, провідних, е, контенту провідних медіа України. Ну, от останній наш напрямок – це е, медіаосвіта, медіаграмотність. Е, Справа в тому, що, я вже повторююсь, <clears throat> ми бачимо, що, на жаль, наші зусилля по підвищенню кваліфікації журналістських кадрів, вони напряму не ведуть до підвищення якості журналістських матеріалів. Журналісти продовжують брехати, продовжують маніпулювати громадською думкою, і таким чином вони продовжують свідомо, в основному свідомо, створювати віртуальний світ, який надто відрізняється від реального світу. І таким чином треба готувати аудиторію до того, що е, журналісти намагаються маніпулювати аудиторією. І, звичайно, оце от, е, веде до впровадження медіаосвіти, медіаграмотності. Е, які зусилля ми завдяки нашим партнерам е, зробили, і е, багато хто з вас був на наших заходах і раніше, і знає про ті е, матеріали, і авторські уроки, і підручники з медіаосвіти, медіаграмотності. От зараз е, е, готується от план проспекти розширені уроків, і це вже готовий навчально-методичний посібник для вчителів, який треба брати, йти в клас, і все. От це те, що е, потрібно для вчителя, щоб мати е, не тільки певні якісь орієнтири, а мати вже конкретний інструмент для викладання цього курсу.
І будемо продовжувати, звичайно, цю роботу. Сьогодні буде презентація підручника для вчителя «Медіаграмотність». Це переклад англійської. Це чудовий підручник, на мій погляд, просто чудовий. Я та в основному займаюся журналістикою, але на початку, можна сказати, своєї кар'єри кілька років віддав школі. І про такий підручник з готовими планами можна тільки мріяти. Сьогодні він вже у вас є на руках. Це провідні американські авторки, і про них я не буду далі зосереджуватися, бо про них буду ще говорити. І е, онлайн-гра, е, це вірменська онлайн-гра. Е, ми її адаптували українською мовою. Ми будемо вдячні вам за зауваження, бо ми будемо продовжувати удосконалювати цю гру. Поки що це, можна сказати, бета-версія, тобто вона готова для використання. Але я вважаю, що е, такий продукт, він не має бути адаптація автоматичною. І ми домовилися про це з вірменськими колегами. Це має бути творче. І якщо у них це є е, одні от наголоси вони роблять е, у себе в Вірменії, у них одні питання актуальні для дітей в сенсі опанування медіа, то у нас це можуть бути інші питання. Ми вже при адаптації зробили певні корективи, корективи, ми будемо їх вносити і далі, і будемо вдячні за ваше зауваження. Таким чином, гра готова для використання в бібліотеках, в школах. Ми зараз будемо активно її просувати в школи, от в шкільний сегмент. Але будемо вдячні вам за зауваження і будемо по ходу її вдосконалювати. Принципово нічого мінятися не буде. Що буде вдосконалюватися? Формулювання питань, можливо, зміст питань. З тим, щоб зробити їх більш актуальними для української дитячої аудиторії. Значить, я хотів би ще раз висловити подяку донорам. Це і програма «Бібліоміст», це наш старий партнер, програма «Умедіа» Internews Network, яка діє, виграла грант у ю ес ей ай ді. І це Міжнародний фонд відродження. Це наші основні партнери в впровадженні цього напрямку. Так, у нас ще багато партнерів, слава Богу, але я думаю, що долучиться хтось із донорів і до цього напрямку, бо він дуже перспективний.